Так, вітаю, шановні друзі. Хочу показати, як піднімається візок на дощувальному барабані casella. Значить, що ми робимо? Провертаємо зажигання і заводимо. Газ у нас працює. Це у нас комп'ютер у нас показує N кінець смотки. Його можна виключити. Виключили. І тепер піднімаємо. У нас повністю гідравліка. Зверніть увагу, на гідравліці піднімається візок. Тобто дуже зручно, не потрібно там вручну качати, ще там робити. Будь ласка. Далі, коли ми будемо перевозити, ми просто піднімаємо вище колеса і перевозимо візок. Зверніть увагу. Легесенько. Прошу звернути увагу ще обов'язково на цей візок на дощувальний барабан casella. Всіх інших виробників колеса стоять резинові. Ми працювали з барабанами італійськими на колесах, іменно на резинових. Коли стоїть велика пушка, іменно саме сопло, 38, 40, йде дуже велика струя, і є такі випадки, що візок просто перевертає. Тут він ніяк не впаде, він дуже сильно важкий, плюс ребро в нас є, яке саме в землю впирається. Зверніть увагу. Це дощувальний барабан невеликий, він на трьох колесах тут візок, цього з головою достатньо. На інших барабанах, де 40-й діаметр шланга, там взагалі на чотирьох колесах. Тобто це дуже велика перевага casella. Плюс, зверніть увагу, от є ще грузи, також, щоб це все не перевернувся візок. Також можете звернути увагу, багато задають питання, яка ширина самого безпосередньо технологічної полоси. Тобто технологічна полоса, зараз вона на максимум зімкнута і вона може бути розширена. Тобто, якщо якісь овочі посіяні міжрядку, то можна виставити різну ширину міжряддя. Працюємо, АГРОТИТАН Україна.